Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Зараз біжу на літургію, у нас, бачите, дощик, але я взяла курточку, ну спекотно. Я швидко йду, ну я вдягнула кофту і лосіни, да, тому що я хотіла ще спідницю вдягнути, я забула. Ну, бо я в церкву йду, треба спідницю одягати, Юля. Хустинку я взяла, а спідницю я забула. Ну, коротше. Сьогодні у нас репетиція, 2 травня, вихідний, так само, як і першого. Зачинено абсолютно все, крім базарів. Тобто, ну, я не піду на базар, я вже буду чекати третього, куплю все, що мені треба, і паску, походу, буду пекти в суботу. Тому що я не встигла в останній день скупитися, яйця купити. Ми їхали з репетиції, я розумію, що якщо мене висадять біля магазину, мені потім пішки йти, я так натерла ногу босоніжками старими, що я думаю, все, я нічого не хочу, я в суботу спечу паску, буде все нормально. Я вже спечу, так спечу. До речі, тут паски не приносять в церкву, тут освячують тільки яйця. Але я запитала в дівчат, вони кажуть, Юля, ми приносимо паски, все освячують, все нормально. Так що приносять. Прийшов. Що ти, це хлопчик прийшов? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну що ти стрибав, стрибав? В церквах в Чорногорії ви можете заходити в штанах. Головне, щоб у вас були закриті плечі, ну, тобто не була коротка спідниця, але в штанах, без довгої спідниці, тобто в лосінах, ви можете заходити спокійно. Ви можете не надягати хустки. Це теж тут не обов'язково. Ну, скажімо, там вони не одягають хустки. Ось, але просто я, ну, так звикла, я так і ходжу. Але якщо я прийду сьогодні без спідниці, мені ніхто нічого не скаже, не буде якоїсь трагедії. Після кожної служби кажу, слава Богу, що я вибрала сьогодні на службу. Бо буває так, ой, ну все, я не встигну нічого зробити. Повірте, в той день я точно не встигну нічого зробити, якщо я не йду на службу. І були дівчата з хору, і хлопці. Але ми сьогодні не співали, ми співаємо лише дуже великі свята і в неділю. Але все рівно люди, звичайно, ходять в церкву, і це так приємно, один одного привітали. Довга служба була, багато людей. До речі, чистий четвер було багато людей. Кажу, Лена, ти коли будеш пекти? Вона каже, в суботу. Я кажу, а де ти купувала форми на Пасху? Вона каже, Юля, в мене донька купувала, я беру в банки такі з-під гороху чи з-під чого. Я кажу, понятно. Каже, тобі треба? Я кажу, так ти в суботу печеш, я теж в суботу буду пекти. Вона каже, я тобі принесу, нам вистачає, у нас багато. От, так що буду надіятися, що все-таки я спечу паску. Сьогодні буду шукати, який рецепт краще. О, до речі, напишіть мені, будь ласка, хто пече рецепти, хто пече паску і в кого перевірений рецепт. Тільки я вас дуже прошу, не 12 яєць. Я вчора послухала одну паску, все, не треба нічого робити, не треба місити. 12 яєць. Я думаю, ти взагалі чи що?
Після такої ні, я нічого не кажу, я впевнена, що вона смачна та паска. Ну це вже курікати можна 12 яєць. Каже Юля, ну може там, вибачте, на пів села. Ні, не на пів села, не на пів. Я жартую, пишіть, от якщо перевірена паска, що ви вже пекли. Хочеться, я не знаю, я не думаю, що я буду знімати, як я печу <laughs> геніально паски. Але в мене є на каналі, я декілька разів пекла. Я не знаю, де ті рецепти. Хіба що на каналі в себе глянути, зайти до себе на канал, глянути, що я там пекла. Але, можливо, у вас є такі вже прям конкретно перевірені, що 100% виходять. Юля, ну то ж все залежить від твого стану, від молитви, якою ти молишся, коли ти печеш паски. Я згідна з вами абсолютно. Ну, напишіть, вдруг у когось є. Так, розпустила Дуня коси, а за нею всі матроси. Я збилась з думки, що я хотіла сказати, що тут в церкві всі співають. Тобто є молитви, які знають всі, да, Херувімську, чи, ну, тому що зараз при житті освящених даров теж є молитви, тобто вся церква співає, розумієте? Нема такого, що хор співає, в церкві людям не можна співати. Я кажу того, що я знаю, що є такі церкви, де регенту не дуже подобається, коли внизу люди співають. І я це не розумію. Нікого не осуджую, але я не розумію. Тут можуть співати всі. І якщо маленька церква, то там прям взагалі чути настільки, тут у нас просто велика церква, тому навіть коли ми в неділю співаємо, ми хор зверху, ми не чуємо, що внизу люди співають. Ну, чесно, тому що ми дуже високо. І ми, ну, знаєте, намагаємося голосно співати для того, щоб людям було чути, тому що у нас реально величезна тут церква. Ось. А якщо маленька церква, то Святого Миколи ми їздили. Ну, та ви що, то там Іоанна Предтечі теж в Старому Барі. Ну, так там чути. В тій самій Підгориці Святого Георгія люди в неділю стоять на вулиці. Розумієте? Всередині співає хор. Ну, туди входить, ну, я не знаю, ну, хай 20 людей. Ну може 30, я не думаю. Ось, і колонки виходять на вулицю. І всі люди співають. Тобто всі молитви знають. Мене, правда, дивувався, чоловік каже, звідки ти знаєш молитву? Я кажу, ну це ж старослов'янський, ну артист. Це ж такі, як нас, трішечки слова змінені в деяких молитв. Я, звичайно, дуже різні піснопіння, зовсім не схожі на те, що ми співали, але все рівно, коли ви для Бога співаєте, Бог вам допомагає це вчити. Це не те саме, що просто мелодію співати. Тут вже вступають Божі сили, які вам дають ці знання. Ну, а як, наприклад, деякі єпископи знали по 150 мов? Ну, навіть 5 мов, і це вже треба який мозок мати. А це 150. А є святі, які не були якимись єпископами, вони могли розуміти всіх людей, які приходили до них, хоча вони жили там десь в лісі. Тому що, ну, Бог відкриває знання. Ми можемо довбатися дуже довго, зубрити, вчити, вивчати. Але якщо ти з Богом, і Бог розуміє, тобі треба це знати, тобі треба зрозуміти цю людину, ти її зрозумієш. Це просто. Мене один раз так було. Ой, ну все, знаєте, через себе розказую, не просто так загальні фрази, щоб ви розуміли. Не знаю, чогось так вийшло, що був митрополит Сотірій, він грек, царство йому небесне. І для того, що коли він проповідь говорить, він говорить англійською мовою або грецькою. І наші батюшки перекладають. І вийшло так, що нікого тоді не було, хто знав грецьку чи англійську. Були батюшки, але, ну, і він каже, типу, переклади. А в мене англійська, звичайно, розмовляю, але все рівно це не той рівень, щоб перекладати проповіді. І він мене підзиває, типу, переклади. І ви розумієте, я розумію в цей момент, що це не я перекладаю. Абсолютно. В мене іде не то, що просто тупо сухий переклад, ні, не так слово в слово. А в мене іде так, що я сама, скажімо, в ауті, да? Я такі говорю, і дивлюся, в мене дівчата стоять і тупо плачуть. От просто плачуть від тих слів. А я розумію, що я говорю, ну, як би не я. Не це от. І такі, Юля, ти так перекладаєш. І думаю, звісно, я. Войдіть, я перекладаю. І ще й на такі теми, розумієте? Тому віра в Бога – це все. Все, ну, якщо немає віри в Бога, я не знаю. Це, ну, неймовірно важко жити. Звичайно, ми грішимо. О, Юля, можна подумати, ти свята? Люди милі, мені знаєте, скільки треба відмалювати свої гріхи? Ховайся в лози. Але це не заважає тому, що ви вірите в Бога, розумієте? Ніхто не святий, але ми маємо намагатися ставати кращими не для показухи, да? Да, а для того, щоб добро нести в цей світ. Ну, ми для цього тут прийшли сюди, все, більш ні для чого. Щоб стати добрішими, щоб допомагати людям. Все. Це все, що ми <laughs> маємо тут зробити. І кожен служить в сім'ї, чоловіку, дітям. Але служити чоловіку, дітям і забути про Бога, дівчат, а на що тоді це все? Ну, я не розумію, на що тоді це все? Я знаю, що зараз дуже багато через війну зневірились Бога. Ось, Юля, він допустив такі нам страждання. Як так можна?
В такі моменти перевіряються люди. В такі моменти перевіряється віра ваша. В смислі? Війна і все? Бога не існує? А давайте підемо до ворожок. Чого? Чого в такі моменти, коли навпаки треба ставати сильнішим, коли, дивіться на чорногорців, 300 років, 300, ви розумієте, що таке 300 років? Тут були мусульмани, які палили їх для того, щоб вони змінили віру. В цій церкві, що ми були з вами, Святого Георгія, це мученики, дітки, дітки, і два вчителя, їх зачинили в церкві і спалили заживо, тому що ті відмовились міняти віру. А у нас війна, і ми всі до гадалок, до бабок, до ще чогось, але в церкву не підемо. Серйозно, Бог такі опачки. То я как би навіть нічого ще й не зробив такого. Как би, да? Всі прекрасно знають, чого та війна почалася. Не було б корупції, не було б війни. Юля, на нас напали, звичайно, я не кажу, ну тільки напали не 2022 року. Ні. А ще перед тим йшла війна. У 2014-му вона почалася. І всі просто затихли, всі заткнулися. Ніхто навіть уваги не звертав, що людей бомблять, людей вбивають. Навіть сюди вони приїхали, їм не давали біженство. Я кажу, ви розумієте, що нас бомблять? Наших дітей вбивають, на зупинці стоїть сім'я, оп, а її нема. І такі, ну ми не знаємо, там просто військові дії у вас відбуваються в Донецьку. І все. Всі відвернулись від своїх рідних людей, всі відморозились. Ніхто масової інформації, нічого не казали по телевізору, забули, а люди воювали з 2014 року. І тепер, ой, інтересно, а що це Бог допустив війну? Ви своїх зрадили, ми своїх зрадили. Я теж туди відношусь. Я що, цим цікавилась? Ні. Я така сама. Ну нема і нема. То щось там таке непонятне. Що? Ми отримуємо по своїм заслугам. Ми зрекли своїх людей. Нам було наплівати, що їх бомблять, що вони, хто в Туреччину поїхав, хто в Чорногорію. Знаєте, скільки я людей бачила, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну? І ми приходили в українську спілку, допомагали, розкладали ці речі, пакували, завантажували величезні машини по декілька тонн. І дівчата, які приїхали в 2014-му, і вони кажуть, а чого тоді ніхто так не робив? Чого нас кинули? Нам ніхто не допомагав. Даже пальчиком не шевельнули, щоб нам якось допомогти. А нас все розгромили. Нас не залишилось будівлі, нічого. Чому так? Та-дан! І ми ображаємось. Та, люди милі, я вам кажу, Бог Ми ще по милості Божій живемо, тому що те все, що ми заслужили, то вже ми давно всі були в аду, чесно. Він ще терпить, терпить, дає випробування. Вже б давно могла би закінчитися війна, якби не наша корупція, якби не розкрадалося те, що привозиться. Якби був контрнаступ, а не розкрали. Давайте ще, ще, ще давайте. Саме образливе, знаєте, що хлопці гинуть. Хлопці гинуть за те, що хтось покрав. І люди, понятно, що Росія винна на те, що вона напала, це мови немає. Але ми б давно вже перемогли, якби не було корупції. Тому я вам бажаю віру в Бога, щоб ви ходили молитися, дякувати за те, що Він нам дає сили, дає допомогу, дає віру в перемогу, що Він допомагав нашим хлопцям. Хлопці моляться перед тим, як іти в атаку. Вони моляться, а ми не можемо піти в церкву. В них немає можливості піти в церкву. І замість того, щоб ми пішли, помолились за них, поставили свічку, щоб допомогти, помолились Богові, Пресвятій Богородиці, ми йдемо без матів, Юля, до бабок-гадалок. Ми їх зраджуємо. Вони моляться, а ми до гадалок. Просто, просто слів нема. І ще й на телебаченні це все показуємо. Ще й пропагуємо. А от така в нас гадалка прийшла, і така в нас гадалка прийшла. І серйозно? Замість того, щоб піти в церкву, показати батюшку, який ми гадалок показуємо по телевізору. Та-дан! Приїхали! Це просто. Дай Бог всім здоров'я, сил молитися. І, звичайно, всіх вітаю з наступаючою Пасхою. Обов'язково. Люди милі, що у вас там в голові не є? Підіть на Пасху в церкву, підіть. Подякуйте Богові за те, що нам Він зробив. Він пішов за нас на смерть. Він пішов на розп'яття за нас. І ми маємо, що б не сталося в нашому житті, дякувати Йому, дякувати.
Для людей, які далеко живуть від церкви чи по якимось причинам не можуть піти туди, рекомендую канал на Ютубі українською мовою, де можна зайти онлайн на будь-яку службу в церкві. Слава тобі, Боже, що в Україні є такі церкви і вони передають пряму трансляцію. Тому заходьте, будь ласка, і моліться.
Цілую вас, обіймаю і будьте з Богом.